Ні алкоголю. Активна молодь Львова продовжує свої рейди магазинами, де після двадцять другої години продають алкоголь. Навколо такої акції «Громадський контроль. Скажи порушнику стоп» об'єдналося більше п'ятдесяти молодих хлопців із «Самопомочі», громадської організації «Завжди вірні», об'єднання студентів-правників, а також студентської ради. Цього вечора громадський контроль перевіряв Сихівський район. Перша торгова точка – супермаркет. Спочатку заходить неповнолітній Олег. Йому не відмовляють у пляшці оковитої.
Зараз десь по десятій годині після двадцять другої нуль нуль продали мені спиртне, я неповнолітній.
Що продали?
Горілку і водичку.
Чому продали неповнолітньому, тим паче після десятої години вечора, продавець не може пояснити.
Скажіть, будь ласка, чому ви продали?
І за якусь хвилину-другу за касою не залишається нікого. Продавець і охоронець тікають за двері службового приміщення. Активісти блокують двері і викликають міліцію. Правоохоронці не забарилися, складають протокол. У наступних точках продажу алкоголю уже не продали. Три дні таких рейдів громадського контролю вже дали свої результати.
Побачили таку позитивну тенденцію, що вже в трьох-чотирьох магазинах боялися продавати молодим людям алкоголь в вечірній час. Тобто підходили молоді люди, їм вже не продавали, сказали: вибачте, ми не продаємо. В деяких магазинах раптово з'явилося оголошення, що ми після двадцять другої алкоголь не продаємо.
У наступні дні молодь продовжить свої рейди і в інших районах Львова.